Намагались виконувати ті настанови тренерського штабу, які нам давали, грати в той футбол, який ми награвали, готуючись до цього матчу. І, в принципі, так, ну, на перший погляд, мені здається, що якби багато чого вдавалося, але трішки не вдалося реалізувати там свої моменти і припустились, можливо, декількох помилок, які призвели до двох м'ячів в наші ворота.
Якщо не помиляюся, це ваш перший матч у стартовому складі ви вийшли.
Так, це перший матч в стартовому складі за Оболонь мій. До цього два рази на заміну виходив, але це перший в старті, так.
Набираєте довіру тренера.
Це, <laughs> якби, напевно, так.
Як думаєте, що завадило сьогодні показати максимум?
Та я не знаю, чесно скажучи, так, ну, якби ми всі старалися якби виконувати все те, що від нас хотіли бачити на футбольному полі, якби там пресингувати суперника, щоб не давати простору для виконання якихось дій. Тому ми якби, ну, старалися це все виконувати, але я думаю, що тренерський штаб, ну, розбере цю гру, покажуть нам, якщо там в яких моментах ми допустили якісь помилки, які призвели до поразки в цьому матчі.
Як проходить вливання в команду?
Тут взагалі все гаразд. Мене дуже гарно прийняли, тому я за це дуже вдячний всім хлопцям. Мені приємно приєднатися було до Оболоні, тому я дуже щасливий у цій команді.